Остапе, отже, ти уважно стежив за президентськими кампаніями обох кандидатів, та також стежив за всіма цифрами соціологічних опитувань, зокрема і найновішими оновленнями соціологічних опитувань, які є станом на зараз. Які є останні цифри, що ти бачив перед сьогоднішнім днем?
Олексій, знаєш, традиційно вже за день до виборів чи в день виборів у Сполучених Штатах опитування вказують на якогось конкретного лідера перегонів. Не завжди ці опитування вони справджуються. Пам'ятаємо, дві тисячі шістнадцятий рік, тоді впевнено прогнозували перемогу Гіларі Клінтон. Зрештою, переміг Дональд Трамп, але принаймні було якесь, була якась картина і був достатній відрив між кандидатами. Цього року немає ніякої ствердної картини. Опитування, зокрема, у е, всіх ключових семи штатах, вказує на те, що кандидати йдуть нога в ногу. Між ними відрив дуже невеликий. Якщо він є, то це кілька відсотків у межах похибки. Тому аналітики стверджують, що у деяких штатах переможця може визначити насправді декілька тисяч голосів. Нагадаю, ми зараз говоримо про Вісконсин, про Мічиган, про Пенсільванію, це на півночі Сполучених Штатів, також на півдні Невада, Аризона, Джорджія та Північна Кароліна. Зараз найбільше уваги прикуто саме до цих місць. Хоча, Олексію, насправді можуть бути несподіванки. На цих вихідних з'явилося опитування зі штату Айова. Це традиційний консервативний штат, де у дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі двадцятому році двічі перемагав Дональд Трамп. Так от опитування а, з цього штату свідчать про те, що там вибивається вперед Камала Гарріс через те, що вона змогла наростити підтримку серед жінок, для яких важливими є питання доступу до абортів та до репродуктивної медицини. Дональд Трамп, своєю чергою, відреагував на ці також опитування. Сказав він, що вони є неправдивими, фейковими, а, про те, що він у цьому штаті перемагає. Дійсно, інші опитування вказують на лідерство Трампа в цьому штаті. Втім, і ведуть до того, що можуть бути певні несподіванки, окрім сімох штатів, про які ми багато говорили впродовж наших ефірів і на нашому сайті. Також можуть бути якісь сюрпризи, інші штати а, можуть проголосувати не так, як а, цього передбачали аналітики. Ми за цим уважно стежимо, Олексію. А, Дональд Трамп, своєю чергою, він каже, що перемагає у всіх сімох штатах ключових. Опитування демонструють те, що немає чіткого переможця. Камала Гарріс зі свого боку також говорить про те, що вона впевнена, що може здобути перемогу у цих штатах. Будемо бачити, Олексію, можливо, сьогодні вночі, можливо, у наступні дні, зважаючи на те, як швидко зможуть підрахувати голоси.
Остапе, і дуже часто нам глядачі ставлять питання, як звучить тема України під час передвиборчої кампанії? От, власне, знаємо, що зараз, вочевидь, американці зосереджені перш за все на внутрішньополітичних питаннях, на внутрішньополітичних проблемах. А, та як все ж таки в останні дні перед сьогоднішнім днем звучала тема України? Чи згадувала Україну?
Олексію, ти правий. В останні дні більше говорять про питання внутрішньої політики. Кандидати зі сцени, звертаючись до виборців, говорять про питання міграції. Дональд Трамп звертає увагу на те, що він вирішить проблему південного кордону. Він каже, що він зараз поломаний, він зможе його поремонтувати, коли прийде до Білого дому. Дональд Трамп говорить про питання економіки. Він говорить про інші речі, які, на його думку, погано зробила адміністрація Байдена Камала Гарріс. Вочевидь, зосереджується на критиці своїх опонентів і каже про те, що зможе це виправити. Камала Гарріс говорить багато про права жінок, про доступ до репродуктивної медицини, говорить про захист демократії, говорить про те, що Дональд Трамп буде загрозою для Сполучених Штатів Америки, і акцентує свою увагу на тому. Про Україну в останні дні відверто я чув мало від кандидатів, якщо взагалі вони згадували про це зі сцени. Ми чули більше про зовнішньополітичні плани обох кандидатів за тижні, за місяці перед тим. Дональд Трамп говорить про те, що зможе вирішити війну Росії проти України ще до інавгурації, ще до того, як він опиниться в Білому домі шляхом е, телефонної розмови між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Каже Трамп, що знає, як на них можна вплинути, має певні важелі. Це ми чули неодноразово раніше. Камала Гарріс своєю чергою протиставляє своє лідерство Дональду Трампу. Вона каже, що а, вона в ролі віце-президентки зустрічалася із Володимиром Зеленським, з лідерами у Європі, і а, вона має хороше бачення, як продовжувати підтримку України надалі. З іншого боку, каже Камала Гарріс, Дональд Трамп здасть Європу диктаторам, і якби він був президентом, то Путін вже був би в Києві. Таке ми чули від Камали Гарріс. Тобто ця риторика зберігалася протягом останніх місяців. В е, дні перед, е, в останні дні цієї кампанії, Олексію, не так багато ми чули про Україну, та й в цілому про зовнішню політику. Більше все-таки фокусувалися кандидати на питаннях внутрішніх, тих питаннях, які, очевидно і цілком зрозуміло, найбільше турбують американців у цьому виборчому циклі.
Остапе, хочу також поговорити з тобою про останній день перед виборами. І Гарріс, кандидатка від Демократичної партії, і Дональд Трамп напередодні виборів вони зробили кілька зупинок у Пенсильванії. А ми поговоримо далі під час нашої програми сьогодні про останній день кампанії Гарріс у Пенсильванії. Але от можеш розказати, як пройшов останній день у штабі Трампа?
Дійсно, Олексію, Дональд Трамп, він відвідав три ключові штати. Почав він з попередній день із Північної Кароліни, згодом вирушив до Пенсільванії і пізніше закінчив свій передвиборчий день у штаті Мічиган, місті Гранд Репідс. Це традиційна його зупинка. Це був його останній мітинг кампанії дві тисячі шістнадцятого року. В цьому місці був його останній мітинг кампанії дві тисячі двадцятого року. За традицією Дональд Трамп а, вирушив туди також. Щодо Пенсільванії, так виглядає, Олексію, що дійсно Камала Гарріс і Трамп борються за цей штат особливо активно. Трампа було два мітинги там, в, в тій частині штату, де проживає велике латиноамериканське населення, голоси яких можуть насправді відіграти важливу роль у цьому штаті і на цих виборах в цілому. Пізніше Дональд Трамп вирушив до міста Пітсбург, де також виступив перед своїми глядачами. Цікаво, що і в Пітсбургу, і в тій частині штату, де виступав Дональд Трамп, також мала свої мітинги Камала Гарріс. І ЗМІ говорили, що між кандидатами є певна дуель саме за цей штат. Але Трамп е, дійсно звертався до тих людей, які прийшли почути його. І на чому він акцентує увагу у своїх е, останніх мітингах, завершальних е, цій кампанії. Перше, це атакує своїх опонентів, опонентку Камалу Гарріс, е, називає, що вона е, каже, що вона бреше, називає її людиною з низьким рівнем ай к'ю. З іншого боку, Дональд Трамп намагається активізувати свою базу, максимально заохотити прийти на дільниці, якщо люди цього не зробили ще протягом так, так званого раннього голосування чи по поштою. Він звертався також до молодих чоловіків. Ми знаємо, що це є одна з ключових, один з ключових електоратів Дональда Трампа, і вони за опитуваннями чи статистично є менш активними в день виборів. Дональд Трамп намагався спонукати їх прийти та проголосувати. Ну і також говорить Дональд Трамп, що він впевнений, що в Пенсільванії, як і в решти семи штатах, він переможе. Але давай послухаємо, як він звертався до своїх виборців, як намагався їх активізувати і забезпечити якомога більшу явку сьогодні у день виборів у США.
No, I think we're gonna have a big day.
Я думаю, що у нас буде великий день, але ви повинні проголосувати.
You have to go. You get back the others. It doesn't matter. We win this state.
Забудьте про інших. Це неважливо. Ви маєте піти, і ми переможемо в цьому штаті. Крапка. Ми переможемо, ми переможемо у штаті Пенсильванії, і все закінчиться. Тож йдіть та голосуйте. Це все, що я прошу.
Остапе, дякую тобі дуже за ходом соціологічних опитувань напередодні голосування, а також за останнім днем в кампанії Дональда Трампа слідкував мій колега Остап Яриш.